Жіночі емоції війни – так про свої роботи говорить художниця Віра Гординська. Мисткиня мешкає у містечку, що під Києвом. За 8 місяців Великої війни жінка не залишала дім і на власні очі бачила весь жах, що приніс так званий «руський мір». Віра каже, все, що відчувала, відтворювала на папері і на полотнах.
Спочатку взагалі задумів не було, як усіх. Після 24-го у всіх така була якась настрій такий, що взагалі непонятно, що робити, що і було не до творів, не до яких там картин і так далі. Тим більше я працювала на кухні теробороні, і оці маленькі ескізи, вони просто робилися в перервах між кухнею.
Перша робота – щоденник у малюнках. Пані Віра фіксувала моменти життя після перших днів вторгнення. Найбільш емоційна сторінка – пережиті емоції після новин про Бучу, що вразили увесь світ.
Тоді я намалювала таку маленьку, як герніку для себе, тому що я коли почула, що жінок загортали в килими, давили танками, ну це для мене просто був якийсь, ну просто переворот всього мого мислення і сприйняття.
Щомісяця мисткиня витворювала на полотнах те, чим жили українці. На кожному зображена жінка, яка переживає ту чи іншу емоцію. Одну з них, написана ще в серпні, художниця називає позитивною. Тоді ж Збройні сили України здійснювали успішний контрнаступ.
Ця креативність Збройних наших сил, вона дала нам такий підйом усім, мабуть, художникам, всі, хто творив, чи не творив, чи просто чекав. І вона взагалі така світла вийшла, ця робота, зовсім світла. І так от хотілося дотягнутися до того кавуна. І це перша після тих сумних картин, яка от мені так захотілося цю жінку намалювати як воєнну військову.
Загалом 16 робіт увійшли до виставки під назвою «230 лютого». Серед них і картини художниці з Тернополя Марії Владимир. Її твори теж про наболіле, про розбомблений рашистами Маріупольський театр і про ядерний терор, який відбувається на Запорізькій АЕС.
Тоді вона казалась такою дуже страшною. Ну, якось вийшло, що вона і пророцька така, тому що це була робота перших днів нападу Мордора. Оця робота була зроблена її, коли почали створювати оці всі пугалки з атомом.
Через масову ракетну атаку працівники музею перенесли відкриття виставки. Більше того, це ж відкриття ледь не зірвала повітряна тривога.
Цю виставку ми мали відкривати 14 жовтня. Ми розуміємо, що 10-11 були такі масовані атаки. І для того, щоб більше мати шансів зустрітися з публікою і щоб мисткині могли доїхати до нас на відкриття, ми перенесли на 21. Але знову ж таки цього дня теж була повітряна тривога, але за півгодини до відкриття вона закінчилась. Тому сила мистецтва допомогла таки зустрітися митцям і глядачам.